Там і так далі. І що стосується суті.
Номер назву ж не поняв.
Чи що, ну як непонятно.
Ні, це протокол
Ну, протокол.
Протокол допиту
допиту, да.
Від якого числа?
1 березня 2016 року, години тут вказано, місто Переяслав-Хмельницький.
1 березня.
1 березня 16 року.
Так.
Це позавчора.
Це. Да. Значить, мені запропонувано написати заяву до управління про те, що Пушні Григорія
Протокол допиту кого?
Пушні.
Григоровича, що бажаю взяти в оренду земельну ділянку площею близько 100 гектарів. Я написав вказану заяву. Після цього мені сказали, щоб я готував проект землеустрою та запропонували декілька підприємців, які цим займаються. Я звернувся до ПП Рінал Бориспіль, де написав відповідні заяви та вказаним підприємством було виготовлено проект землеустрою та зробили нормативну грошову оцінку земельної ділянки. В результаті стало відомо, що загальна площа земельної ділянки становить 114 гектарів. З метою затвердження технічної документації, з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки я особисто звернувся до голови Переяслав-Хмельницької РДА Недяка Андрія Петровича. На прийомі у Недяка Андрія Петровича мені стало відомо, що необхідно звернутися до керівника апарату Переяслав-Хмельницької районної ради Бідюка Василя Васильовича, який роз'яснить процедуру отримання рішення про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Так? Я думаю, чи не звертався?
Я такого не цей.
Я зрозумів. При спілкуванні з Бідюком В.В. він сказав, що потрібно написати заяву, надав їй зразок. Зразок цієї заяви був від імені чоловіка із села Циблі, який хотів орендувати земельну ділянку площею 30 гектарів. Бідюк Василь Васильович сказав, щоб я зайшов до приймальні голови сільської голови районної ради, написав заяву та залишив свою заяву та зразок на столі секретаря. Коли я зайшов до приймальні, то на куті столу написав заяву та залишив обидві заяви, вийшов з приймальні та поїхав до свого місця проживання. Вказано було в грудні 2013 року, точної дати я не пам'ятаю. Запитання, чи вимагали ви від секретаря копії заяви із вхідним номером? Відповідь Пушні. Копії я не робив і зазначення вхідного номеру не просив. Про вказане мені ніхто не говорив, а беручи до уваги те, що я беру в оренду землі у держави, навіть про вказане не думав. При тому, коли я був у приймальні, то секретар постійно заходила то виходила. Можу лише сказати, що це була жінка віком від близько 30-35 років, середнього зросту, худої тілобудови. Ну, ми можемо це вже, якщо худою, це на більш всього на Оксану.
Ну,
Да, продовжуй.
На той момент у приймальні чекав якийсь чоловік, як я зрозумів, на прийом до голови. Але коли я дописав заяву та виходив, то він вже зайшов до кабінету голови райради. Чи була в той момент секретар, я не пам'ятаю. Я виконав те, що мені сказав Бідюк Василь Васильович, а сам написав заяву та залишив її.
Угу.
При спілкуванні з Бідюком Василем Васильовичем мені стало відомо, що сесія районної ради буде через декілька днів, тому щоб я чекав дзвінка до Нового року та отримав рішення. Точно дати я не пам'ятаю, але за декілька днів до Нового року, 2014 року, до мене зателефонував Бідюк Василь Васильович.
Та це інсинуація повна.
Він телефонував на номер мобільного телефону, яким я користуюся, і в даний час, тобто номер телефону, та повідомив, що рішення готове та по можливості заїхати до райради та заберіть його у приймальні голови.
Це абсолютно ця.
Більш за все, в той же день я поїхав до міста Переяслав-Хмельницький та зайшов до приймальні голови Переяслав-Хмельницької районної ради. У приймальні нікого не було. Я чекав декілька хвилин. Потім до приймальні зайшла якась жінка та зайшла до кабінету голови районної ради. Після того, як вона вийшла, я запитав, чи не може вона мені видати рішення. Вона запитала моє прізвище та подивилась на стіл секретаря, де знайшла рішення, на якому був відтиск круглої мокрої печаті та згідно з оригіналом.
Це повна абсурд.
Вказана жінка була на вигляд 45 років, мала чорне волосся, повної тілобудови, середнього зросту.
Якийсь.
На мою думку, я зможу її впізнати. Про те, що я отримав рішення, ніде не розписувався. Ну, а далі він розписує, як він займався далі оформленням документів.
Вибачте, ну це така брехня, що я такої брехні.
Ну, це протокол допиту, розумієте, це по кримінальній справі.
Ні, ну так він може розказувати що завгодно, я вам ще раз скажу. Оце все, що там викладено, це повна якась ерунда. І повна цей, вибачте.
Да, я слухаю.
Пане голово, у мене перше, що за 2 дні до сесії, тобто вносилось, ми з'ясували, що колишній голова комісії земельної говорить, що ну, не розглядали на сесії це питання.
Да ніхто його не розглядав і ніхто, я ну, кажу.
Друге, ми з'ясували, що ми не знаємо, хто відповідає за печатку районної ради.
Вообще.
Ніхто не Да, в той час не контролював відповідно, на яких документах вона ставиться, відбиток її.
В той час, в той час, в той час.
Значить, ми з'ясували, що Пушня слідчі опитали 1 березня і вказують, що керуючий справами відповід...
Слідчий не міг підійти, я запрошував, він захворів, не міг підійти. Я б хотів би, щоб слідчий.
що керуючий справи був в курсі. Керуючий справи заявив, що він взагалі нічого.
Ну то хай то саме і мене слідчий опитує, я буду теж давати дані. То саме, тому що зараз кожен прийде і скаже, що я цей.
Подивіться,
Такого не було, я вам ще раз заявляю.
відтиск печаті, ви за них відповідаєте, якщо ви не знаєте, хто може, тільки не буде голова за них відповідати, а буде керуючий за них відповідати.
Да я ніколи печать не ставлю. Ви розумієте, це не мої функціональні обов'язки. Ставити якусь печать.
У мене в кого які будуть думки з цього приводу?
Господи.
Ну, дорізно.
Ні, ну це вже понятно. Всіх собак рішили навішати з усіх сторін, да?
Ні.
Да, при чому всіх собак?
Ні, ну так виходить ж так.
Ну, ви розумієте, там люди реально б'ються за цю землю.
Я розумію, але я вам кажу, що я печаті не ставив і не давав рішення.
Ви тут, я не знаю, де печаті були, де що, ви не знаєте, хто за печаті відповідає, де вони були. Людина тут все допитує, людину каже, да, це мені допомагав Бідюк Василь Васильович, перезвони, приїдь даже за це.
Я знаю, де.
Забери рішення.
Слухайте, ну ви здорові люди чи так це саме, на рівні дітей? Я вам ще раз кажу, що це все видумки.
Почекайте.
Оте, що там написано.
По керуючим справам. Невиконання закону раз.
Понятно.
Регламенту 2.
Понятно.
Неефективна організація роботи районної ради 3.
У нас ще така інформація, що інший учасник судового процесу, да, чи кримінальної справи розслідування, вказує, що керуючий справу у 2013 році міг бути причетний до відповідної, чи причетний до видачі рішення. Перед цим керуючий справами все це заперечив. У мене особисто повна недовіра до керуючого справами. Я вважаю, що такій людині, яка системно не виконує свої посадові обов'язки і відповідно летять такі звинувачення, потрібно або самому написати заяву, або нам рекомендувати голові районної ради відповідно на підставі зазначених фактів, рекомендувати
Які факти? Так факти треба, я вибачаюсь, перевіряти якимсь чином.
звільнити його, або ж, відповідно, якщо голова районної ради його не звільняє, звертатися до сесії про втрату недовіри до керівника виконавчого апарату ради.
Так само я можу на
Ну, давайте з того почнемо. Протокол слідчого. Це не є документ. Це не є документ, який вирішує, да, звинувачення.
звинувачення цей, да.
Та ми не
Це не є документ про звинувачення.
Це хто?
це одне із питань, яке є, висловлюється недовіра. Розумієте? Це не цим ми не кажемо, що от дивіться, ось це недовіра.
Ви розумієте, що в нас хтось підробив у 2013 році в Раді документи,
Тобто,
А за це ніхто нічого не знає.
і ніхто нічого не знає.
і за це ніхто нічого
Печать
Да, ну це
не повів відповідальність
гуляє, де вона
понятно, це
ніяку.
хоче.
понятно.
Факти рішень усього. Ніхто нічого регламент не читає. Відповідно, документи належним чином не оформляються. І ніхто за це не несе відповідальності. А в положенні написано, в регламенті написано, що організовує роботу ради хто? Керуючий справами, виконавчий апарат ради. З кого, якщо керівник виконавчого апарату не може організувати належну роботу, якщо на підприємстві людина не виконує свою, що з ним роблять? Звільняють.
З приміщення районної ради виходить підроблене рішення. Керує керівник апарату нас Василь Васильович. Як воно могло сюди вийти без його відома?
Ні, так цікаве питання. Звідки я можу знати, як воно могло це? І те, що сказав Пушня, це дурня, блін.
Да мені кажеться, він ще більше скаже, прийде час.
Хай каже.
Ну це хай слідство займається цим. Ну, просто питання, як могли постати на підробному цьому рішенні ці ваші печаті районної ради?
Це звідки я знаю, як вони могли стати?
Так ви повинні за це відповідати, в першу чергу, за ці печаті, щоб не можна було ставити на будь-якому рішенні якийсь печать любу.
А коли відкрилася ця справа вся, коли це почалося слідство взагалі, це все?
В 2014 році.
Тобто це вже рік, це ж скільки, це вже 2
Це
Рік уже.
роки.
2 роки.
Длиться це все діло, да?
Да. Ну це ніхто не робив, поки ми не зайнялися, громада не піднялась, тому що Пушня написав, та ніхто нікого не
А вас Василь Васильович допитували слідство?
Та ніхто мене не допитував.
допив. Пушня написав вже ж заяву на людей, що вони там самозахват, і люди обурились, як це так? Ми заява знаємо, що це.
Ну, я ситуацію поясню більше. Там є звернення Жителів села до народного депутата України Сергія Ніщенка. Він, відповідно, звернувся в відповідні контролюючі органи, і Держінспекція видала інформацію, що та оформлення документів в Києві відбулося з порушенням. Відповідно, почалися слідчі дії з цього приводу. І Іван Сергійович, якому році він дав відповідь, що ніякого рішення такого з районної ради не
Це в цьому, це вже на мій запит.
Там, воно, там.
Це він на твій запит дав, да? Тобто він теж підтвердив, і я був свідком на сходах села Світанок, значить, де було підтверджено, що ніякого офіційного рішення по цьому з
26 січня.
Да, там є соціальний конфлікт.
районної ради не виходило. А це один з компонентів для Києва, ну, затвердження документів.
Вони зараз хочуть дорогу перекривати, я їх заспокою, люди, успокойтесь, ми зараз розберемося.
Ні, то ми вивчили це на земельній комісії, там, да, там є конфлікт, вони приїжджали сюди, там такі були баталії по
Що вам ще показати?
Той порядок денний і що там буде рішення.
цьому самому питанню.
Це заява.
Яке буде рішення тепер?
Зараз комісія ще ознайомиться.
Тут же ж обратно. Хтось видає цей документ, уже з готовий, поставлений печаттю, з підписом і так далі, і тому подобне.
Да. І не розумієте, це не на вулиці видали, а надали в приймальні.
Да я це розумію. Ну хто ж поставив печать?
Це, якби він сказав, це мені на вулиці десь хтось зустрів, на тобі це, то це таке. А це ось що, дивіться, що тут. Це значить, любий людина, яка хоче шахрайським шляхом заволодіти, там, незаконним шляхом заволодіти земельною ділянкою, або будь-чим, прийти сюди і порішати ці питання, понаставити собі печаті і піти, все.
Так воно вийшло так.
А далі люди ви там робіть, що хочете.
А депутати для чого ми збираємося в залі?
Ну так, ну да, понятно.
Для чого ми працюємо в постійних комісіях? Для того, щоб потім рішення офіційно не були затверджені, видані як потрібно.
Але ж обратно я вертаюсь до того, що рішення 13-м роком.
А хто був керівником справи?
А хто був головою? Наскільки я розумію.
Не дяк, да?
Голова адміністрації, а це головою ради Лисиченко.
А, Ласюченко. Підпис же ж чийсь должен бути, тут же
Не без підписів.
Ми на засіданні сесії Кушні не затвердили, відхилили, так?
це без Да.
Да.
Ні, ми не виносили на сесію тоді.
Цей раз не виносили.
Не виносить.
Це, ну, в цій каденції ми не виносили його на сесію.
Не виносили, ні.
І тоді, по-моєму, не виносили його.
Ну, вони тут просять не приймати рішення відносно затвердження земельної
Ну це на земельну
Ну, бо воно в
ділянки.
комісію.
земельній комісії на доопрацювання.
А це перший прецедент, відповідно, по підробці цього,
Ну, а вони
Ну
Вони
вдруге подають.
який виплив.
може таких підробок уже якщо підняти.
рекомендувати сесії,
Який виплив на даний час?
Ну це перше, так.
рекомендувати
Да.
Ну, перше це з тим, що рішення по цій
сесії, щоб не приймати, не розглянути
Ні-ні-ні,
сесії вже.
це питання, а комісію адміністративні дати, хай розслідують, чи це правда, чи
іменно по цьому, по печаті маю.
Так вони розслідуються, ці питання.
неправда.
Я ж так поняв, що
2 роки вже.
Першого числа.
міліцією займається ця справа вже пішла на.
Міліція справа займається, але не просять районна рада, щоб провела службову перевірку по даному питанню, і нашу комісію просять провести ну, окреме розслідування по даному факту.
А що може рада розслідувати?
Ви. Комісія?
Ми маємо або утворити тимчасову комісію з цього приводу, або внести рекомендації.
Комісія.
Да.
З'ясувати все.
У мене рекомендація
Чи дійсно
Да, тільки
такого плану звучить.
він ставив печать, чи дійсно саме секретар
Так я не кажу, що це він
Це ні.
ставив.
ставив печать.
Ми це не з'ясуємо.
Ні, ну да так.
Халатність, тобто допустив до цього.
Халатність.
Зрозуміло, зрозуміло.
Мова йде про халатність, да.
Я розумію.
Невиконання, систематичне невиконання своїх посадових обов'язків. У мене пропозиція.
Тобто керівництво ради було.
А це до питання там хай розслідується, хто це особа. Ну, ми бачимо тут халатність посадової особи. Що привело до того, що у нас соціальний виник такий конфлікт в районі.
Людина на...
Я вас перебив трошки, Павло Николаевич, ви щось хотіли казати.
І
Юрій Вікторович, значить,
Вікторович.
пропозиція. У зв'язку з названими вищими фактами і по інших питаннях порядку денного, я все-таки прошу, значить, винести рішення, оголосити, рекомендувати голові районної ради оголосити догану, потім звільнити керуючого справами. У разі цього, якщо це не відбуватися, рекомендувати винести це в сесійну залу з розгляду недовіри виконавчому апарату і протягом термінів, встановлених законом, оголосити конкурс, чи хай голова районної ради сам, відповідно, шукає нового керівника районної ради. Я вам скажу навіть більше. Згідно закону про державну службу, Василь Васильович, у нас немає освіти рівня магістра. Правильно я кажу?
Вибачте, а ви що закінчили, якщо не секрет? Ну так, я ще раз питаю, ви що закінчили?
У вас є рівень магістра? Рівень магістра є?
Зараз спеціаліст, якщо ви знаєте, прирівнюється до магістра. І я закінчив університет Шевченка, а ви що закінчили?
У вас немає цієї освіти профільної.
Ну так, да, прямо розкажіть.
Нічого ще не прирівнюється.
Да ну, почитайте новий закон, ви ж дуже гарно закони знаєте всі. Почитайте новий закон про освіту.
Давайте мені статтю закону якого.
Ну я зараз вам не можу прямо сказати, але я знаю 100%, що спеціаліст.
Ну як не можете, так не заявляйте. Точна стаття закону і є назву закону.
От.
Назву закону.
Назву. Да? А що ви так до мене розмовляєте?
Яка назва закону? Я просто перегляну весь закон.
Я вас запитав, що ви закінчили, скажіть, будь ласка.
Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет імені Григорія Сковороди.
Ага. Ну то ви знаєте, як з цими дипломами, куди беруть і як беруть.
Ну що то що? Як?
Так що не будемо розказувати, кого яка освіта.
У нас більше 10 олімпійських чемпіонів, тому не розказуйте мені.
Я не беру за спорт.
Ой.
За спорт тут питань немає.
Які в кого будуть думки?
Так що не треба мені розказувати про мою освіту.
Потрібно виносити рішення. Халатність.
Моя думка, що може провести якесь розслідування оці.
Та ми некомпетентні проводити розслідування. У нас є факти. 1, 2, 3, 4.
Да я.
І ми маємо...
Ну хорошо, факти, а якщо факт не підтвердиться, ну далі що? Я за це мову йде.
так він вже підтверджується, що отсюда вийшло рішення.
Скажіть, будь ласка, як в Європі, коли людину звинувачують в якихось корупційних діях, що він робить?
Скажіть, будь ласка, що він робить?
Вибачте, подивіться на прем'єр-міністра нашого.
Так а для чого нам прем'єр-міністр?
Так для чого нам ми повинні з себе
Ми повинні з себе
Ну, для цей.
Ми
починати, а не.
починати.
хочемо почати з себе.
Та я, вибачте мене, якщо до цього дійшло, я трошки поспілкуюся з людьми і сам піду. І подивитесь, як наскільки краще почне працювати районна рада.
Це вже залежатиме від нового керівника районної ради.
Ну, то звичайно. І всі будете тоді довольні.
Добре, у мене така пропозиція. Якщо є інші пропозиції, озвучуйте і обидві пропозиції ставте на голосування, і все. І ми вирішуємо це питання. І рухаємося далі по порядку денному.
Анатолій Вікторович, що ви скажете?
У нас порушений закон, у нас порушені підроблені рішення цього вже скликання, і в нас отакі є дані і звинувачення.
Ну, приймає рішення все одно ж Петро Григорович, правильно? Як голова районної ради.
Ну, ми рекомендуємо.
А може районна рада відповідно вже ставити в сесійну залу про довіру, недовіру.
То же саме, так само рекомендуємо районній раді.
Не ви ж приймаєте рішення, правильно?
Ми тільки можемо
Ми рекомендуємо.
Ні, ми рекомендуємо.
рекомендувати. Ми рекомендувати можемо все.
На моя точка зору, на наступній сесії чи коли там, значить, це питання вирішити, ну, то винести на тут і на голосування.
Ну так ми повинні рекомендувати.
Ні, ми зараз ж.
Тобто виносимо на сесію про недовіру до керуючого ви що?
Да. Виносимо на сесію.
Ну, як казав Вікторович, догану, да?
Ні, так там догана плюс тут
І голова хай зробить висновки із цього приводу.
Тобто голові і на районну раду.
Да. Да. І хай він на сесії доповість, що він вжив, яку він роботу провів.
Тобто я, якщо так з вашого дозволу формулюю, ми просимо,
Ми звертаємося.
рекомендуємо голові районної ради оголосити відповідно дисциплінарне стягнення, рекомендувати винести на сесію
Так.
про недовіру.
про недовіру керівнику виконавчого апарату.
Да.
Хто за таке рішення, дайте голову?
Добре. Одноголосно.
Одноголосно.
Інше питання у нас
Все, я можу йти? Чи ще трошки?
Чекайте, є у нас?
різне. Хто що може додати? Я до Андрія Григоровича, це заява.
Я вибачаюсь, відпустіть нас, бо нам на похорони треба їхати.
У нас в різному немає ніякого документу.
А що ти казав по заяві?
Ні, ну, оце тут.
Земельній комісії рекомендувати чи що ти?
А земельні комісії, що нам ми по заяві?
Що ви рекомендуєте нам щось?
Ну, а вам надійшла ж заява копія, так?
Ну, є, я взяв.
Ну, бо ми не можемо рекомендувати земельну комісію.
Ні, може, що, ми можемо рекомендувати детально вивчити це питання.
Чому? Вони.
Ні, ви можете опиратися на висновки комісії.
А що ж там? Що ж вивчати?
Ми можемо
Юрій Вікторович, що
Ні,
опиратися на них.
вивчати? На сесії питання не розглядалося.
розглянути це
О, яким чином, хто там зробив документи до земель.
Тоді немає нічого, немає ніяких.
Навіть призупиніть розгляд
Да, по земельним.
У вас є таке звернення,
їхніх документів і не виносить
Да,
правильно?
на сесію.
в них є, розписано.
Все, ну все, тоді питань у мене немає.
Ну, це, в принципі, комісія у нас закінчена.
То не його земля. Так же?
Все, я з вашого дозволу пишу.
Да.
Не його, не.
Не його.
Не його.
Бо рішення ж немає.
А нічого, прозвучало на 45 за 5 не потягнути.
Ну да.
Та це я не думаю, що це.
Та що нормально.
Не думаю, що це.